Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо грати у модифікацію, яка називається Millennium Dawn, сучасна епоха, ну але вже на цей час буде наше проходження за Чечню. Отже, друзі, розпочинаємо ми свою стартову кампанію першого січня двохтисячних років. Наша головна задача буде полягати в тому, щоб вижити за Чечню з останніми доповненнями та обновленнями модифікації Millennium Dawn. Їй дали от трохи альтернативної історії. Колись на каналі я вже грав за Чеченську республіку в двохтисячних роках, але там не було фокусів, які би допомагали от там якусь альтернативну історію створити. І був лише один шлях, там шлях кадировців та в складі так званої російської, як одна із російських республік, була Чечня Кадирова. А сьогодні ж все ж таки пофіксили, добавили, ми разом з вами глянемо, для того, де спочатку будемо вивчати, будувати і робити все можливе, щоб наша Чеченська республіка вистояла та витримала оцей шквал Російської Федерації, який буде точно наступати на нас. Як ми видимо, фокусів для Ахмат Сила теж є, але також є фокуси для Ічкерії. Вони відкриються, коли Чеченська республіка буде незалежна та буде перебувати в стані миру. Ну але для цього треба якось із російською армією впоратися, і якщо нам вийде пережити в дуже тяжкий період, то таким чином нам відкриються такі шляхи, видите, що це буде деякі направлення, будемо насліддя Масхадова, будемо поважати насліддя Дудаєва, є в нас компроміс з ісламістами, є в нас відмовитися від ісламістів, є в нас націоналізм, є в нас комунізм, також є направлення про демократизм. От, по суті, от навіть тут і українська делегація замішана, адже ми можемо створити союз в антиросійських поглядах, що в свою чергу дасть нам запропонувати українським націоналістам приєднатися до нашої Чеченської республіки. Це дасть нам додаткову дивізію уже у складі нашої Чеченської республіки, що допоможе нам у майбутній боротьбі проти армії Російської Федерації, яка неодмінно буде, напевно, наступати на нас, якщо ми вистоїмо тепер. Видимо, що є у нас і Ахмат Кадирова. Поки що це Кадирова старшого, а потім у нас буде Ахмат Рамзана Кадирова. Тут видимо, що є в нас культ лічності Рамзана Кадирова. Є в нас також Чечня у складі пропутінської, є в нас деякі от фокуси, ну і якщо там буде неісторичні фокуси, прийде до влади Зюганов, теж в нас є. Ну а на даний момент нам відкриті фокуси, які називаються, перший з них «Мир в огні», і останнє це або ж повстання в Дагестані, або мирні договори з Російською Федерацією. Ну що ж, друзі, розпочинаємо свою стартову кампанію першого січня. Вводимо нашим генералам Аслан Масха... Ма... Мачкахдов, вводимо партизанську тактику. Це дасть нам нагоду якось утримувати регулярну армію Російської Федерації. Воно дає нам урон від наступательної тактики мінус сімдесят відсотків і урон при е, оборонітельній тактиці. Це дуже добре, от така партизанщина, того що у нас немає регулярної армії. На початку самої гри це сугубо такі дивізії, це колишні люди, які служили в органах правопорядку і тому подібне. Ну і ми вже видимо, що восьмого січня двотисячного року, коли ми вже намагалися якось вистояти, побудувавши лінію оборони, робимо акцент повністю на оборони, російська армія захопила Грознов, Шалі і територію за Грозновим та намагається тепер зосередити свої, сконцентрувати війська, щоб додати і ударити всією своєю могутністю у горах, де ми окопалися. Це єдина провінція, яка поки що підвласна нам. Чого я її вибрав, думаю, це логічно, так як тут гори, і їхні російські танки, танки до нас будуть дуже важко добиратися, це дасть нам додатковий час на збереження життя нашої чеченської нації. Уже видимо, що Геннадій Аншакін нападає на Руслана Гелеєва. Одна танкова дивізія, яка була у нас доступна, вона повністю вибита з війни. Її моментально, от практично російська армія знищила, тому що це є уже не, вона не йде тактикою партизанщини, і в відкритому бої наші танки були просто рознищені. Якщо дивитися по дивізіях, то у нас три дивізії міліції, це дві тисячі вісімсот людей, дуже низький процент протипіхотної та протитанкової атаки, ну але це дає нам шанс от якось от виконувати фокус «Послідній рубіж», яке дає додаткову атаку і оборону плюс чотири відсотки. Натомість ми намагаємося за допомогою командного ресурсу обов'язково вводити останній рубіж, тобто оборона. Це економить нам час, але вибиває наші дивізії. Станом на двадцять четверте січня двохтисячних років у нас п'ятнадцять дивізій, але нам доведеться ще виконати десь шість фокусів, щоб виконали, щоб були доступні два основні виконання фокусів: це мир з Росією або ж влаштувати повстання в Дагестані. Поки що ми будемо намагатися подивитися, що буде, якщо от ми будемо вводити фокус мир із Росією. Тому що навряд чи поможе нам сильно повстання у Дагестані, і наша армія не, не є настільки сильна, щоб протистояти. От дивіться, навіть бачимо, що танки, хоча вони і мають виснаження, хоча вони і атакують нас по всій лінії фронту, хоча і ми вводимо партизанщину і ведемо свої військові дії на лінії от такій не дуже, які, ну, на лінії, де танки фактично становляться безкорисними, але тиснуть, тиснуть і заставляють наші війська якось, ну, відступати і знищувати. Вони захоплюють нашу армію з п'ятнадцяти дивізій, вже чотирнадцять дивізій залишається. Оце міліція, у нас немає важкої техніки, у нас немає там великої кількості артилерії. Ну, по суті, вона відсутня, оця артилерія. У нас є Одна така дивізія допоміжна артилерії, ну але це капля в морі. Якби нам, у нас був час і трошки дивізії були сформовані на більш посилення Чеченської республіки, ну це вже було би, напевно, не дуже реалістично, то тоді, от, напевно, нам би вдалося захопити та обороняти Грозний. А поки що нам лише вдається з легкістю вистояти, бо от уже стоїмо ми більше одного місяця в цих гірських місцевостях і, ну, доволі таки успішно стоїмо, хоча армія сильно е, виснажується, як і російська, так і е, армія Чеченської Республіки. Ну, е, суть нашої, нашого виживання полягає не в тому, щоб перемогти Росію. Ми її точно не переможемо на полі бою. Адже якщо навіть ми знищили дві-три частини цих військ, які атакують нашу територію, то за деякий час вони би просто стягнули ще більше своїх військ. Перемогти Росію у відкритому полі бою в цій альтернативній реальності фактично нереально. Тому ми чекаємо, тягнемо час. На даний момент виконуємо фокус рейди по базах в Ічкерії, потім будемо Інгушетію, точніше. Дивіться, у нас виконався фокус Інгушетії, це дає нам додаткове оснащення, також оборудовання ес ес, ну і техніка, якої нам дуже сильно бракує, адже з моментом входу російських військ у Грозному у нас дуже погані справи з логістикою. Ми тримаємося, натомість дванадцять дивізій стає доступним станом на двадцять друге лютого двотисячного року. Виконуємо фокус за хвилиночку, допомога із Катара, і дивимося та спостерігаємо, наскільки ще вистачить протистояння міліції. Якщо от судити отак реалістично, то те, що ми тримаємося вже більше одного місяця, вже майже два місяці проти російської регулярної армії, це реально досягнення, тому що не маючи регулярної армії, не маючи достатньої кількості артилерії або ж противотанкової артилерії, яка би допомагала знищувати ці танки, наша міліція і нацгвардійці, які обороняють чеченський народ, вони доволі таки файно себе проявляють. Хоча втрати дуже великі, так як нема де відступати, грузинська нація, напевно, не, не дасть нам допомогу і не дасть нам право прохід через їхню територію, тому ті дивізії, які загнані в угол, вони просто знищуються. Нарешті мені стало доступно виконати рішення, точніше не рішення, а за допомогою політичної влади поставити собі генерала, і вже четвертого березня двохтисячних років ми відкриваємо можливість затвердити фокус, який називається «Мир із Росією», а це ще треба витримати додаткові чотирнадцять днів. Хоча справи наші кепські, і ворог чим далі, тим сильніше і сильніше на нас атакує, у нього є дійсності успіхи. Якщо от даний фокус я не виконаю і просто заб'ю болт на хід військових дій, які відбуваються тепер, В умовах того, що у них є погана логістика на нашій території, то рано чи пізно у нас залишиться лише одна дивізія, і то вона точно не буде мати нагоду в цих горах, де укріплення, де є десь сховати, оборонятися проти регулярної армії Російської Федерації. Тож вихід очевидний, це фокус, який називається мирний договір, у нас залишається вісім дивізій, і нарешті вісімнадцятого березня двохтисячного року, майже за два з половиною місяця, за допомогою фокусів і витримці чеченського народу, путінська армія відступає із території Чеченської Республіки. Тобто ми підписуємо статус-кво, який так був необхідний як і нам, так і російській армії. Це було фіаско як і для Росії, тому що путінська Росія, яка має величезну армію, не змогла приборкати чеченський народ. Ну і для нас це тріумф, так як ми зберегли свою ідентичність та незалежність, ставши повністю затвердивши свій статус як незалежна держава, відкриваються нам фокуси, які називаються чеченська економіка. Тут воно сильно, суттєво посилить нашу економіку та внутрішню політику, ну і відкриваються нам фокуси сформувати нове керівництво, що, власне, ми будемо робити, але вже, напевно, в другій серії, якщо вам сподобається вона. Тож, друзі, на даний момент я вам показав, як вижити за Чеченську Республіку у модифікації Millennium Dawn на сучасну епоху для Hearts of Iron чотири. Ну а в наступній серії, якщо ви будете бажати, ми продовжимо проходження за Чеченську Республіку і подивимося, наскільки далеко ми можемо знайти, зайти і наскільки цікаво буде грати за цей гордий народ. До побачення всім, не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки і хай вам щастить.